Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, яку потрібно першу роботу робити для чесника. Першу роботу вам потрібно навесні робити для чесника, коли ви вже зможете зайти в поле, той самий перший день, вам потрібно закрити вологу для чесника, щоб втримати. Якщо ви розворушуєте землю, то для чесника ще для коріння додається кисень. Потім що вам потрібно робити? В березні місяця, коли вже температура тепла, вам потрібно розкидати аміачну селітру коло чесника. Скільки кидати аміачної селітри на одну сотку? Кидати один кілограм. Скільки кидати її на місяць? три кілограми по один кілограм на сотку. Три рази робити цю процедуру на місяць. Потім квітню можна підсипати карбомітом. Так само три рази на місяць. На одну сотку один кілограм карбоміту. Три рази робити цю процедуру. Ось так. Кому сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Що означає втримати вологу для чесника? Це означає, що вам потрібно розворушити землю коло чесника або сапкою, або чимось іншим. Якщо ви не розворушите землю біля чесника, то урожайність чесника буде менша. Як правильно розсипати аміачну селітру по чеснику? Я розсипаю після дощу або перед дощом.